Нас дуже важливо знаходити формули взаємної перемоги, да, він-він для наших країн, які союзницьких країн, країн, які нас підтримують, країн, які надають Україні зброю, які реально підтримують Україну на міжнародній арені. Да. Взагалі, оце питання економічного розвитку, з одного боку, це питання конкуренції, да, тобто хто краще, да, тобто і це в певному сенсі така економічна війна, але в іншому сенсі це завжди певне питання співпраці і ув'язування власних інтересів. Тому що якщо ми створюємо таку стратегію, за якою не тільки ми стаємо успішнішими і багатшими, а наш успіх є успіхом наших союзників, да, Сполучених Штатів, Японії, Норвегії, Великобританії і так далі. Якщо вони виграють, якщо їм є місце в тому плані, який ми пропонуємо, і це місце не просто відсотки за кредитом, да, а це прибутки від спільного створення цілих індустрій, там, від виробництва зброї, там, машинобудування, фармацевтики, харчової промисловості і так далі. В Україні гігантські просто можливості з огляду на наше розташування, на наш природний потенціал, на наш, на наш людський капітал. Нам треба формулювати власну стратегію і проекти, від яких будуть вигравати сильні країни, які здатні надавати нам безпеку, доступ до технологій, доступ до ринків, доступ до капіталу. І от ця він-він гра – це окремий вид е, мистецтва. Тому мені здається, що пошук таких формул взаємовигідної співпраці, причому не обов'язково в рамках Європейського Союзу, це може бути прямі двосторонні відносини там, із Великобританією, із Польщею, із Туреччиною, да, тобто із багатьма іншими країнами треба їх вибудовувати і шукати взаємну вигоду, дуже прагматично, да, відкидаючи там якісь ідеології, відкидаючи якісь речі, які, які заважають.
Роз'єднують.
Та.
Що потрібно? Потрібно не чекати, потрібно шукати якісь схожі ніші бізнесу, об'єднуватися і починати вже генерувати якісь об'єднання, дохід і далі вже таким, таким механізмом тиснути на владу, тиснути на депутатів, що дивіться, ми можемо, а чому ви не можете на рівні держави?
Ігор, дуже важливе питання. Я, до речі, тут в коментарях попрошу, щоб ми залишили лінк на відео з мого YouTube каналу, яка називається «Екосистема впливу».
Да.
Да? От я там розлого на нього відповідаю, як ми можемо, як підприємці, як бізнес, як суспільство вплинути на те, щоб відбувалося те, про що ви кажете. Да? Щоб бізнес і держава грали спільну гру як оркестр, тому що тільки граючи спільну гру всередині країни, ми можемо бути, ну, скажімо, суб'єктним гравцем на глобальній арені. Да? Нам конкурувати треба не між собою, не між там суспільством, бізнесом і владою. Да? Тобто нам треба конкурувати назовні, тим більше, що у нас є такий потужний ворог і, і дуже багато конкурентів в світі. От, але це питання, воно не, ріш, не вирішується на якомусь окремому рівні, тому що, безумовно, є унікальна роль, скажімо, там, держави і влади в міжнародній дипломатії. Да? І ніхто не може зробити якісь речі там за, умовно кажучи, президента чи за прем'єр-міністра. Але, з іншого боку, є багато речей, які бізнес Може робити і робить зараз під час війни. Український бізнес, я думаю, що от за, за ці кілька років зробив в своєму розвитку, в своїй консолідації, в налагодженні міжнародних партнерств, ну, мабуть, що на порядок більше, ніж там за попередні, за попередні десять років.
Це точно.
Я просто це бачу, бачу навіть конкретно, там не буду зрозуміло називати підприємства, але навіть зараз створюються спільні підприємства, спільні виробництва на території України, на території союзницьких країн, да, в яких український бізнес і закордонний бізнес грають спільну гру. І тому мені здається, що це дуже важливо. Не тільки співпраця на рівні бізнесу, не тільки міждержавні перемовини, а ще оці взаємні впливи, і от така своєрідна екосистема. Да? Тобто це, тут немає простих і швидких рішень. Да? Тобто це, якщо е, цього сьогодні немає, його треба вибудовувати. Да? Тому що не можна чекати, що воно нам дістанеться в подарунок, прилетить з космосу, не прилетить. Да? Тобто і не можна його там збудувати як якусь механічну систему, як в фізиці, да? Тому що це не шестеренки, це люди з їх інтересами, з їх слабкостями, з їх реальними якимись життєвими обставинами, але можна створити певні умови, які би підвищили шанси на те, що щось відбудеться.
Це організм.
Це, до речі, от в один з ключових напрямів, яким я займаюся, економічна інженерія. Да? От це створення таких умов, які би зробили, наприклад, для бізнесу дуже вигідним інвестиції в певні напрями.
Да, да.
Да? Тобто, і ти не можеш там, як прем'єр-міністр, чи президент, чи, чи, будь, чи будь-хто дати на якийсь наказ збудувати завод, да? Тому що ми не в командній плановій економіці. Тобто можна створити умови, які зроблять вигідним певний тип рішень для бізнесу, і бізнес буде конкурувати. Хто буде робити цей, да? Тобто цей завод чи кілька заводів, хто буде на цьому заробляти, хто буде вигравати. Тобто це дуже важлива логіка, інколи відмовитись від такого, знаєте, проектного прямого підходу, що ми зараз все вручну там зробимо, да, там розпишемо, так воно не дуже працює вдовгу. Тут більше логіка створення екосистеми, да? Тобто ми там в акваріумі забезпечуємо певні, певні умови, температуру, да? Тобто там типу рослин, каміння і так далі, і так далі, і там життя починає розвиватись. Да? Тобто якщо чогось цих умов не вистачає, да, то ти там скільки дорогих рибок туди не, <laughs> не підсаджуй, да, ефекту, ефекту від цього не буде.
Держава – це водойма, в водоймі, скажімо, створили, в водоймі, в водоймі плавають певні риби, створюються певні класи, нові якісь класи, види риб створюються. І держава так думає, так, цих я вже можу ловити, цих я вже можу там якусь ікру брати, цих можу. Опа, а ці створилися, вони плавають, ще ікру мені не дають, я ще не можу. Поставлю я їм сітку помільше, щоб і цю рибу. Тобто у нас виходить, що у нас само по собі процес природній створення якогось бізнес-проекту, бізнес виживає від того, що держава не встигає додивитися.
А потім держава думає, опа, бігають не обілечені там, чи не оподатковані, давай-ка я їх зараз податками заганяю. От у нас держава, виходить, не створення водойму, то, що ви сказали, і акваріуму з класної екосистеми для того, щоб там рибки ці розводились. А рибки самі розводяться в дикому акваріумі, і держава думає, так, я цих ще не, з цих ікри не взяв. От, от це ще треба буде і філософію і суспільства змінювати, і через свідомість, що держава сама ніколи не створить хороший акваріум, поки бізнес і суспільство не заставить її цей акваріум створити. Мені здається так. От поки буду дивитися телевізор, читати...
Так, так, так. Дуже, дуже гарний point, тому що насправді є кілька ролей держави. Да? Тобто держава як там умовний там контролер, да? Тобто там, ну, от такий бюрократ, да? Тобто який забезпечує, щоб не було порушень, щоб, ну, тобто це одна роль. Да? Тобто інша роль — це держава там як арбітр, да? Тобто яка вирішує, там, що можна, що не можна.
Да.
І ще одна роль, яку, на жаль, нам їй дуже не вистачає.
Да.
Держава як архітектор, держава як інженер, держава як садівник.
Да.
Тобто той, хто не може гарантувати, да, тобто результати діяльності цього саду або навіть його якусь конфігурацію, але який може створити певні умови, щоб підвищити шанси, що тут буде сад, а не хащі якісь.
Да.
Да?
Да.
Тобто, тому от, е, успішні країни, наприклад, Сполучені Штати Америки, вони блискучий архітектор в, в будівництві країни і блискучий абсолютно садівник. Да? Тобто і для багатьох це виглядає, ну, тобто, неочевидно. Багато хто, хто не знайомий з досвідом Сполучених Штатів Америки, думає, що там відбулося само собою, що це, знаєте, вільний ринок і ця гармонія і процвітання, вони номер один стали випадково.
І ніхто не боровся за місце під сонцем.
Повірте, Та, та, повірте, не випадково. І от раджу цю книгу е, Коена і Делонга «Американське економічне диво», Олександр Гамільтон. Олександр Гамільтон – один з батьків-засновників США, він на десятидоларовій банкноті зображений, і він один з найважливіших людей в історії США. Він заклав підвалини економічної політики, за якими США живуть відсотків вісімдесят п'ять від взагалі свого часу існування. Економічний розвиток і успіх завдячує значною мірою те, що називається економічна система Гамільтона. Тому дуже раджу вам з цим познайомитись, тому що коли ми починаємо вивчати, а як насправді країна ставала успішною, да, то для нас, знаєте, дуже багато може бути відкриттів, тому що ми можемо захоплюватись, знаєте, економічними дивами, якимось прикладами інших країн, сказати, о, ми хочемо як Японія, або ми хочемо як США, але коли ми, знаєте, це такий front-end, да, тобто, але коли ми починаємо зазирати back-end, а що вони робили, щоб це трапилось, ми такі, о-о-о, ми е, це не будемо робити, а тут ми не згодні, а тут ми інших поглядів, а тут ми... і починається. Тобто ми згодні з ціллю, з рівнем амбіцій, але не згодні з інструментарієм, з тим, що треба робити. То треба, ну, якби об'єктивно дивитись, що вони робили, щоб такими стати і куди вони, куди вони прийшли. Тому історія тут кращий, кращий вчитель.